Що він більше, ніж наші очікування. Ми раділи, що кожна, хто зміг приїхати, була здорова. Це теж немаловажно, що сорок два, сорок три, а вода в басейні така, яка не охолоджує. І мало того, погано було світло, і, але ніхто не захворів. Це теж була милість Божа. Було так багато всяких моментів. Скільки, хто пам'ятає, скільки годин не було світла в ці дні? По шістнадцять годин. шістнадцять годин не було світла. Але Господь усматривав генератори, переключали з одного пункту в другий, навіть включали нам кондиціонер, який мало що давав, але представляєте, якби було без нього. Оці всі милості Божі ми будемо згадувати, але я би хотіла, щоб зараз в залі ми говорили про е, то, що, щоб сказали ті, хто були в таборі. Невеличке свідчення про те, як вам було в таборі. Що було в таборі для вас небесним. І так, одне маленьке свідчення з цього ряду і маленьке свідчення з цього ряду. Будь ласка, щоб ми не піднімали. Дивіться, а Ірина сидить отак. Вірочка. Вірочка з Ірен, дует. Я не дотягнуся. Виходь сюди. Ірен і Вірочка виходять в пару. Ці дві сестрички, ці дві сестрички дружать. Скільки років? Скажи. Зараз вона все скаже. Ні, ну скажіть, ну скажіть. Це тайна, багато, дуже багато.
Що, да.
Давай.
Я? Про кружку?
Вообще, що хочеш розказуй, просто про табір.
Начни ти.
Значить, по-перше, дивіться, дуже було здорово, що е, мені дуже сподобалася сама команда, як все було організовано. Е, всі, хто були лідери, ведучі, е, були, огортали нас любов'ю, увагою. Потім дуже нам сподобалося, ну, скажімо, мені особисто, наша кімната, де ми відпочивали. Теж було все дружньо. У нас така була кімната, значить, скажімо так, дівушки за сорок, так скажемо. У нас тільки одна Вірочка хотіла, вона приходить раз в дванадцятій ночі, а ми вже всі спимо. Віра була сама бодра в нашій команді, вона готова була ще, скажімо так, ну десь, скажімо, продовжувати програму. Да? Вірочка, я тебе здала, вибач. Так, ладно, ну що ще так просто так швидко, швидко. Я, ну, сама тема, яка була. До речі, я, я для себе дуже взяла так добре, щоб бути самою дружньою, самою знайомитися з людьми, бути відкритою, бути, бути ем, е, ну, щедрою до людей, да? От не, не зациклюватись тільки на своїх проблемах, а навпаки, переживаючи проблеми, брати для, для себе висновки і шукати людей, які теж потребують допомоги. От для мене це було дуже таким хорошим відкриттям.
Угу.
Е, мені сподобалась ідея того, що ми робили подаруночки незнайомим нам ще людям і дарували от ці конвертики, були потім фотографії, ми разом фотографувалися, да, теж була так, ну, така цікава ідея, і залишилась пам'ять про, про табір.
Угу, магнітики, да, да.
Да.
Сподобалось фотобокс. Фотобокс, який єлі знайшов ті баяни. Ви знаєте, дякую, дівчата, що ви були сміливими, і ми вам призи не даємо. Але я хочу сказати, що Віра, наша дорога Ірена зв'язала почти таку велику полотно в таборі. Вона, звісно, дов'язувала потім далі, але вона почала цей крок, вона завжди в'яже, в'яже. У нас тема буде пов'язана теж з тим, що хто такий ткач, але Ірен почала вже в таборі. І так ця половина, хто був в таборі, я думаю, що тут якось менше людей, хто був в таборі. А що у вас в руках? Ну, давайте, це з того клубу. Давайте, Танюшечка.
Два слова. Это в руках мой счастливый номер, который я тогда выиграла в лотерею, и у меня была пятьдесят процентов скидка на этот заезд, поэтому это благословение. Мы купались в любви Божьей, в любви друг к другу, в внимании, в том, как нас раз, встретили, как нас расселили, как нас рассадили за столами, как нас одаривали, что мы делали. То есть для меня это была неделя просто сказка. Я не всегда так живу, чтобы вы заметили, чтобы вы знали. И я была просто очень благодарна Господу за все. И если будет возможность, на следующий год я,
Выиграю снова пятьдесят процентов скидки.
я заплачу вдвойне, пусть будет еще кому-то будет подарок.
Спасибо. Э, три талончика на каву. Юлька, принеси каву. Ви знаєте, у нас є такі, це хто вже був в таборі, знає такі фішки. Хто дослухав лекцію до кінця, отримує каву. Ви розумієте, тож, щоб наповнити духовно, жінкам треба якусь мотивацію. От мотивація була, не дивлячись на жару, всі практично були до кінця, правда? Хтось хто, хто питався уйти, але поняв, що кави не буде, і, їм, і наповнився набагато більшим, ніж кава, тому що тема була дуже класна. І оце «Залишаємося небесними», ви чули пісню, ми трошечки по-іншому називали її, але ми можемо залишатися небесними тільки коли ми маємо поряд тих, хто Господь нам посилає. Для того, щоб вони нам, нас підтримували, для того, щоб ми підтримували. І ці клуби теж мають таку ціль, щоб ми були разом, щоб ми не втрачали одна одну, щоб ми могли бути в єдності навколо не просто якоїсь проблеми, зараз стільки проблем і стільки розмов, а навколо слова, яке укріпляє і дає надію. Ви знаєте, у нас сьогодні тема, ви читали, у нас, якщо перший, хто на клубі, знає, що у нас так цікаво, у нас кожний по запросу вас, кожний табор має якийсь, ой, табір, може, кожний клуб має якийсь колір.
Пам'ятаєте, різнобарвні кольори були на цьому? Були різні. Заходили сестрички, казали, це як батько Йосипу пошив, да? Він і вибрав. Він вибрав свого сина. Ми не будемо зараз внідрятися, що які наслідки було цього вибору для самого ж Йосифа. Але це була честь. Бо батько нас вибрав. Він одів нас не тільки в блакитні одежі, а зараз ми такі різноманітні. Ми всі різні, у вас у всіх ниточки на руках, це ще трошки пізніше буде. Але ми всі дуже-дуже різні. І дай Бог, ми всі небесні. Допомагаємо одна одному, одна одній залишатися небесними.